Сьогодні ми передаємо техніку, це екскаватор, придбаний за кошти міського бюджету. Це бюджетна закупівля, вартість цього екскаватора чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Передаємо одному з підрозділів наших сил оборони, буде працювати для інженерної роботи, для там, господарської роботи, буде працювати на різних ділянках, куди безпосередньо його визначить командування цього підрозділу, якому ми безпосередньо передаємо. Передаємо також F P V-дрони, це десятка з подвійною камерою. Передаємо також додаткові батареї до раніше переданих вже аутелів, мавіків, матрасів, ну а також засіб радіоелектронної боротьби «Квартус», знову ж таки, для можливості працювати на лінії фронту. Традиційна бюджетна закупівля. Дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють бюджет і дають нам можливість допомагати нашим силам оборони. Ну а ми зі свого боку будемо робити все можливе, щоб подібних передач було все більше і більше, тому що ми розуміємо, наскільки важливі, важлива така техніка, F P V-дрони, батареї, РЕБ, наскільки важлива така техніка, як екскаватори, автомобільна, військова техніка, для того, щоб наближати нашу перемогу і берегти життя наших воїнів. Тому працюємо далі.